Ірпінська гімназія «Освіта» – будівля, де зараз навчається більше 200 дітей, зведена півстоліття тому. Вона не утеплена, тут немає спортзалу, харчоблоку та належного укриття. Але невдовзі ситуація має змінитися. Уже найближчим часом тут почнеться велика реконструкція. Сьогодні в Ірпінській міськраді підписали договір з підрядною організацією, яка перемогла в тендері.
Процес дійсно був тривалий, сам тендер відбувався довго і складно, проєктування відбувалося складно, але, слава Богу, ми всі ці етапи пройшли, договір укладений, на цей рік фінансування в розмірі 64 мільйони вже закладено, це субвенція 50 мільйонів і співфінансування Ірпінської міської ради на рівні 14 мільйонів.
Реконструювати освіту буде компанія «stm-energo», на рахунку якої понад 150 реалізованих проєктів. Її постійними замовниками, зокрема, є «Укрзалізниця» та «Укренерго».
Ми вже на ринку майже 10 років, тому маємо досвід, маємо техніку, людей для того, щоб виконати вчасно і якісно цю роботу.
Згідно з договором, підрядник має завершити реконструкцію гімназії у червні наступного року. На час ремонтних робіт учні та учителі освіти тимчасово переберуться до ліцею номер 3.
І ми зараз вивчаємо питання щодо підвозу, особливо учнів початкової ланки, тому що територіально це найближчий заклад і найбільш є можливість використати укриття, в тому числі для дітей НВО «Освіта».
Нагадаємо, цей проєкт реалізується у межах програми з відновлення України. Загальна вартість реконструкції гімназії – 204 мільйони гривень. Із них 80% Ірпеню надає Європейський інвестиційний банк. Відповідно до проєкту, в освіті має збільшитися кількість класів. Тут облаштують сучасні спортивну та актову зали, бібліотеку, новий харчоблок та їдальню, а також збудують надійне укриття.